Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Джинму 244 люксову з ходозменшувачем. Коробка 4 плюс 1 на 2 на 2, 16 вперед, 4 назад. Розбірні передні, задні диски, блокування диференціалу, двохдискове зчеплення, вал відбору потужності 540 і 1000. Гідровихід під причіп. Трактор 23-го року. Двигун КМ 385. Акумулятор 80. Передні крила, два насоса НШ. Стартер, генератор, захист глушника, роздільна гальмівна система. Відправляється до клієнта. На задньому не заїжджає, включимо повний. Слизьковато, мокровато. Повний привід все зробить. Не довключив, мабуть. Ні, вниз, вниз включено. А ну пробуй ще. А ну, стоп.
Давай.
Сцепление вверх-вниз.
Есть.
Ще.
Не хоче.